Доброго дня, покажу таку цікавезну машинку. Приїхала до нас вже крайні поставки. До кінця року таких машинок вже не буде. Це в білому, в чорно-білому такому кольорі. Панорама, люк, максимальна комплектація на 33 кВт батареєчка. Авто Європа, без ДТП, на коричневій шкірі, коричневе дерево, великий екран, задня камера. Отак вирішено тут питання панорами люка. Музика Harman. Тут живе сабвуфер, музичка грає. Хто не бачив, як тут відкривається, отак покажу. Швидкий порт зарядки CCS Combo 2. 25 хвилин машинка знову заряджена на швидкій станції. Вас здивує, але тут є ще й багажник. Тут є килимки, зарядочки. Покажу, у нас є ще в чорному кольорі машинка, це рестайлова. Є така сама, як оця біла дорестова, теж чорна і на максималочці. Зараз поприходило трошки машинок, але вони закінчуються по Європі. І з січня, ви знаєте, вже повертається ПДВ на електромобілі, повертається мито, повертається пенсійний фонд при оформленні, <clears throat> повертається воєнний збор. Так що поки є можливість, по старих цінах ще не піднімали, не переписували цінники. Отакі BMW i3 є 22 кВт від 10 тисяч грошей. Пару машинок залишилось. Ну, а взагалі 100 електромобілів, вулиця Павла Усенка, 8. Звертайтесь, підберемо для вас електроконячку. Гарного дня, бережіть себе. Телефончик в описі, більше інформації в описі. Підписуйтесь, і буду вам приходити свіжі огляди на машинки, які ми для вас привозимо.